Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер п'ятсот тринадцять, і завдання у нас наступне. Аліса загадала число. Якщо це число зменшити в п'ять разів і від результату відняти двадцять сім, то отримаємо тринадцять. Яке число загадала Аліса? І так, давайте е- приймемо, що Аліса загадала невідоме число х. І запишемо це таким чином, що нехай Аліса загадала число х, деяке невідоме. Тоді за умовою маємо, давайте так і пишемо. І так, є число х. Якщо це число зменшити в п'ять разів, тобто поділити на п'ять, тоді х зменшиться в п'ять разів. І від результату відняти двадцять сім, тобто мінус двадцять сім, то отримаємо, це дорівнює тринадцять. Тобто для того, щоб знайти невідоме число х, яке загадала Аліса, нам треба розв'язати от ось таке рівняння, де х це є корень цього рівняння. І так, що ми маємо? Що х поділити на п'ять це у нас є невідоме зменшуване, двадцять сім від'ємник і тринадцять це різниця. Для того, щоб знайти невідоме зменшуване, це х поділити на п'ять, так, нам треба до різниці тринадцять додати е, від'ємник, це двадцять сім. І так маємо тринадцять плюс двадцять сім це у нас сорок, тобто х поділити на п'ять дорівнює сорок. І так, ми маємо рівняння, де х це невідоме ділене, п'ять це відомий дільник і сорок це частка. Для того, щоб знайти невідоме ділене, треба а, частку помножити на відомий дільник, на п'ять.
Якщо як сорок помножити на п'ять, ну, чотири на п'ять це двадцять і нуль ще в кінці це двісті. Тобто х дорівнює двісті. Тобто Аліса загадала число двісті. Давайте запишемо відповідь. Яке число загадала Аліса? Це число двісті. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.